На слуху.
Уявіть собі, скільки вони проходили, коли були в експедиціях за день миль, в яких немилосердних умовах, води немає, їсти неможливо, спека неймовірна, пилюка, дуже, ну, умови незвичайно важкі і весь час на, на грані життя або смерті. І в той же час Шевченко таки робить замальовку, здійснює таку унікальну колекцію малюнків, якої сьогодні взагалі цінність особлива.
Велетенське Аральське озеро залишилося на картинах Шевченка і практично зникло в реальності. Експедиція Аральська, в якій брав участь Тарас Григорович, цінна не тільки тим, що залишилися його роботи, а й тим, що це була велика особиста драма поета, адже він сподівався, що за рахунок альбому, який зробить в цій експедиції, отримає свободу, а отримав п'ять карбованців. Про Тараса Шевченка, про його характер і про Аральську експедицію говоримо сьогодні із сценаристом і режисером фільму «Експедиція» Костянтином Коноваловим. Здрастуйте, пане Костянтине.
Доброго дня, пані Ольга.
Ви вибрали саме цей сюжет, я так думаю, саме через те, що і це була справді драма, тому що практично рік, так, виходить, Шевченко жив тим, що ось він зробить альбом, він надішле царю і отримає помилування, а йому справді п'ять карбованців надіслали.
Так. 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 Я вам скажу, це був перший період заслання, сказати можна так, перші роки заслання, коли Шевченко боровся за свободу, і він е, намагався знайти вихід з цієї ситуації. Шевченко, як людина з потужним характером, він завжди знаходив такі виходи. Коли був козачком у Енгельгарта, він додавив Енгельгарта тим, що Енгельгарт відправив його вчитися до Ширяєва.
Угу.
У Ширяєва він зустрівся з Шошенком і додавив, що його взяли вчитися в академію. Потім він зробив так, що його звільнили з кріпацтва. І тут він теж першим ділом він почав шукати вихід. Він почав писати листи і думати, як знайти вихід. І, власне, запрошення його до експедиції це було таким виходом. Він намагався створити цей альбом, передати царю і за це отримати свободу як нагороду.
Тобто це сам собі він придумав, йому ніхто нічого не обіцяв, просто запропонували таку роботу, оскільки він вже тоді себе показав етнографом, він створив «Мальовничу Україну», такий проєкт, так?
Так. Так, після цих проєктів в нього був досвід, його як професіонала запросили в цю експедицію, тоді не було фотографів і запрошували художників змальовувати море, оселі людей, які там живуть, маяки і такі різні речі.
Угу.
От, і він сам собі придумав, що він створить більше, ніж від нього е, потребувалося. Треба було створювати просто пейзажики такі, а він це робив кольоровим, цікавим. Він е, малював цих персонажів казахів, киргизів, які там живуть. Це були перші намальовані казахи і киргизи. Це великий етнографічний матеріал.
Шевченко, як ніколи в житті, прагне виконати такий наказ. Не тільки знімає види, але, іншими словами, малює все, що вважає за потрібне, пам'ятаючи настанову свого вчителя Карла Брюлова – не копіювати, а приглядатися.
З-під його рук вийдуть укріплення раїн, пристань на Сирдар'ї, спорядження шхун, Шевченко малює товариша та інші.
Йому ж хотілося, щоб це були краєвиди художні, щоб це були справжні пейзажі. І дивно, як йому вдалося поєднувати е, оце е, намагання пам'ятку нарисувати точно з віконцями, з детальками, з, кап... з колонами, з, з, з цими точністю, з куполами похиленими хрестами. Е, і одночасно дати широку панораму краєвиду. І на передньому плані рисував якусь стареньку хату, якесь дворище або що, і е, також е, селян, які там ходять, а вже на задньому плані оцей е, краєвид, оцей е, об'єкт, який потрібний для фіксування археографічною комісією. І одночасно досягав і е, документальності, і художності. Це рідкісне явище.
І він, звичайно, намагався це все створити надміру того, що міг, щоб отримати свою свободу, щоб вибороти її. І, звичайно, цар подивився, але свободи не дав, відправив просто п'ять карбованців, як рядовому учаснику експедиції. Кожним рядовим учасникам, матросам, солдатам, які приймали участь в експедиції, видали по п'ять карбованців. І Шевченку теж, як одному з них, не дивлячись ні на альбом, ні на роботу, яку він там робив.
Ви ж, напевно, вивчали, ну, я знаю, що ви вивчали дуже багато матеріалу, але мені зараз цікаво, яка була реакція, тому що коли людина рік живе тим, що вона собі ось так вирішила, що мене звільнять, я зроблю цей альбом, я буду працювати, а потім отримує п'ять карбованців, от наскільки він, скажімо, можливо, розчарувався, опустив руки, як він почав діяти далі?
Звичайно, розчарувався. Це була для нього, для нього така велика, сильна така, ну я не знаю, як це назвати, великий удар, скажімо так, по психіці, бо він, звичайно, сподівався. Це велика фрустрація, як кажуть психологи зараз. Звичайно, коли він сподівався на помилування, коли він провів рік дійсно на борту шхуни Святий Костянтин в немилосердних умовах, як правильно каже пан Жулинський, і після цього він сподівався на свободу, що все-таки за таку велику, величезну етнографічну і наукову роботу по освоєнню Аральського моря його звільнять з заслання. Звичайно, це великий удар, і після цього він почав випивати, почав більш сумувати і таке далі. Зараз багато там коментують, кажуть, що Шевченко любив горілку там і так далі. Ну, по-перше, хто не любив, а по-друге, це звичайно його ламало. Ви собі уявіть, це якийсь гарнізон в пустельному там казахському степу, невелика глинобитна фортеця, яка засіка, варта і художник.
Угу.
Розумієте, це дуже важко.
Відповідь від царя була непередбачувана. Шевченко замість свободи і повернення в Україну отримує, як рядовий солдат та рядовий учасник експедиції, п'ять карбованців, як найвищу милість.
Експедиція припинила своє існування. Шевченко вийшов з неї автором поезії та десятків робіт, краєвидів, портретів товаришів по експедиції, жанрових картин. Крім згаданих, уже в цей час намальовано акварелі, шхуна біля форту Косарал, укріплення Косарал взимку, маяк на Косаралі, Бутаков і фельдшер Істомін під час зимівлі на Косаралі, місячна ніч на Косаралі.
Ну і, власне, тут треба сказати, якщо повернутися до початку, так, він був засланий туди за участь в Кирило-Мефодіївському товаристві, і йому заборонили і писати, і малювати. Тобто, з одного боку, це також була і можливість малювати для нього, фіксувати ці береги Аральського моря.
Так, так. Вперше офіцери дозволили йому офіційно цим займатися. Він, звичайно, він почав і писати, і малювати, але тишком-нишком. Знаєте, була в нього захалявна книжечка там в цьому.
Угу, угу.
А Бутаков пішов йому на зустріч. Бутаков Олексій був прогресивним офіцером для свого часу. І Олексій Макшеєв, другий офіцер, один з керівників експедиції. Це були прогресивні демократичні люди, позитивно налаштовані до Шевченка, які дозволили йому це. Але потім і Бутаков за це отримав, потім від царя.
Ми скажемо, що Бутаков – це був член Російського географічного товариства, дослідник Середньої Азії.
Так. Угу. Так, так. Ці дослідники йому взяли на себе відповідальність і видали Шевченку і етюдник, і дали йому змогу малювати. Це була їх власна ініціатива. А потім, коли цар про це дізнався, вони зробили догану Бутакову за те, що він дозволив це для Шевченка.
Тобто в нього теж була якась така харизма в тому плані, щоб до себе притягувати людей, він, які б хотіли допомагати йому.
Так. Ну, ви знаєте, така цікава річ, всі, хто був знайомий з Шевченком, залишили про нього спогади. І офіцери з тієї Орської фортеці, де він був, хто хоч один день знав Шевченка, всі публікували свої спогади. Вони зараз є в відкритому доступі. Ми, звичайно, з нашою творчою групою все це вивчали. Навіть по одній сторіночці, там, я знав Шевченка один день, я пив з Шевченком чай. Ну, там, лишили такого плану спогади. І всі е, згадують, що Шевченко був дуже цікава людина в спілкуванні. Він знав дуже багато народних пісень, він знав багато анекдотів, приказок, історій. Він розповідав в Орській фортеці цим офіцерам, які піхотним, які там жили і тягнули лямку в гарнізоні. Він розповідав, як він жив у столичному Петербурзі. Він був дуже модна людина, дуже цікава, вхожив в такі світські салони, скажімо так, ну, приятелював з Жуковським, з Брюловим. Ви розумієте, яка зірка до них прибула туди на заслання в Орську фортецю. Звичайно, він був дуже цікавий для них. Ну, так.
А ось дивіться, справді ми звикли, зараз вже багато про це говорять, що ми звикли до одного образу Шевченка, і зараз постійно це розвінчується, що це була людина, яка могла пожартувати, повеселити оточуючих, розповісти анекдот, причому про своє дитинство, про яке ми знаємо, що воно було важке, і про це теж йдеться в вашому фільмі.
Угу. Так. Так.
А як це в ньому все поєднувалося? З одного боку, справді, ці вірші про надзвичайно важку долю людей, і з іншого боку, такий легкий, я б сказала, характер.
Ну, бачите, поет він різного жанру, скажімо так. І художник різножанровий. І в портреті, і в пейзажі він себе проявив. Талановита людина, вона талановита в багатьох якихось речах. Наприклад, як Лермонтов, до речі, улюблений поет Шевченка. Він і художник був непоганий, і поет, і прозаїк. От, і тому все це якось поєднувалося. І Шевченко – це людина-біографія. Бачите, в нього так кілька етапів. Як ви правильно сказали до ефіру, що Шевченка так можна частково вивчати навіть. Дитинство – це як, як наче одна така частина.
Угу.
Період Петербургу – друга частина. Період Києву і Кирило-Мефодіївського братства – ще одна частина.
Так, це правда. От краще брати якийсь один епізод, як в вашому фільмі, ти розумієш, що ти навіть по цій експедиції, яка тривала рік, так?
Так, бачите? Угу.
То ти розумієш вже, причому дослідники розповідають, так, у фільмі там є і художник-графік Василь Перевальський, який прекрасно розповідає про Шевченка, і, і Борис Олійник, і Жулинський.
Так, так. Угу.
Шевченко споряджений значно скромніше. Одразу ж після дозволу вийти в море він змінює ненависний йому мундир на партикулярний одяг, до якого він звик, і перетворюється на європейського вченого з екзотичної експедиції. Цікаво, що з книг Тарас Григорович має на борту Біблію, том Лермонтова та драми Шекспіра. Етюдник, який бере до рук Шевченко, заслуговує окремої уваги, хоча б через те, що вперше після арешту йому офіційно дозволено взяти до рук фарби та олівці.
Шевченко у всі періоди свого життя користувався виключно фірменними, високого класу професійними інструментами.
Ви бачите, ми сприймаємо Шевченка якось ефемерно дуже, а Шевченко залишив після себе дуже великий матеріальний спадок. Це художник, це матеріальні речі, це речі, які можна взяти руками і їх потрогати просто. Ми, наприклад, для фільму що робили? Ми відтворили, власне, весь інструментарій Шевченка. Ми відтворили епоху середини дев'ятнадцятого сторіччя. Ми пішли в музей національний, який нам допомагав при створенні фільму. Ми створили в реквізит такий самий етюдник, який зберігається в Шевченка, такі самі пензлі, такі самі олівці. І всі ці речі можна бачити, трогати руками в наших музеях. Ми дуже багато працювали з таким реквізитним матеріалом, розумієте? Бо коли ти створюєш такий фільм, тобі треба відтворювати епоху, в якій творив поет.
Слухайте, а одяг, про який сказано, що він виглядав як європейський вчений, коли зняв з себе мундир, це теж такий він був, скажімо, як у фільмі?
Так. Так, розумієте, якщо, якщо, так, якщо робиш таку картину, ти маєш вивчати багато таких от матеріальних речей, а власне вони є в листуванні, в щоденниках, в наказах командирів Шевченка.
Угу.
Його ж як взяли в Києві, арештували. У нього, наприклад, був такий набір речей, є опис речей, які були при ньому при арешті. Ну, жандарми, вони все описали. Там було навіть два пістолети.
Чого у Шевченка було два, у Шевченка було два пістолети, <laughs> ну, наприклад.
В нього було?
Там була скринька, були пензлі, олівці, якесь там рештування для малювання, і два пістолети. Ну, там є, ну, такий детальний опис речей, ну, як жандарми арештовують, вони і, і зараз поліція арештовує, вона пише там список речей, які є при арештованому.
Угу.
Отакі речі вивчаються, тому ми створювали такі, такий реквізит. І тому і одяг навіть. Його арештували в Києві в модному сюртуку. У нього були черевики найдорожчі в Києві, мабуть.
Це такий рожевий той, який у фільмі, так?
Ну, такі, так.
Напевно.
Так, так, такий сюртук у нього був, сорочка. Ми все теж детально описано, в чому він був одягнений. І ми все відтворили просто, яка, які в нього були штани, черевики, сорочка, сюртук. І так його і повезли в ту Орську фортецю. Ми не, не дали ні перевдягнутися, нічого. Там він цивільний одяг себе зняв, його ж переодягли в мундир. І він тільки там відпустив собі вуса. Оці знамениті шевченківські вуса, які на старих портретах, він їх почав носити тільки в засланні.
Угу.
Знаєте, як в армії теж у нас солдати відпускають бороди чи вуса, бо якось так уже виглядаєш, або нема чим зайнятися. Він писав в листі до Рєпніної, що уявіть собі, я зараз людина з потворними вусами. Він їх відпустив в засланні в солдатчині.
Так, і це теж є в фільмі, так.
Ну так.
А Рєпніна, вона набага... Варвара Рєпніна, так, яка була закохана в нього, вона намагалася ж йому допомогти, чи не так?
Угу. Так, намагалася, намагалася.
Але не вдавалося їй, очевидно, це.
Не вдавалося, багато людей намагалися допомогти і Рєпніна зі зв'язками, і його ще товариші, але не вдавалося. Просто цар відмовляв. Були туди направ.
Він настільки був ображений.
По-перше, Микола Перший був ображений через поему «Сон» і поему «Кавказ».
Mm.
От там, де борітеся, поборете, це ж все Кавказ. Тоді йшла війна на Кавказі. І Шевченко написав таке послання до кавказьких народів, до чеченців, черкесів, які боролися з самодержавством, з Росією, власне, те, що зараз відбувається. І е, кажуть, за сон його відправили, за сон і за Кавказ. Кавказ — це була більш політично спрямована така поема. І сам Микола Перший, чому він арештував всіх членів братства Кирила Мефодіївського? Він після декабристів, він дуже боявся отаких всяких змов і таємних товариств. Саме після повстання декабристів. І тому для нього це було дуже важливо, щоб Шевченко там сидів і нічого такого подібного не писав.
Ну, власне, ми зупинилися на тому, що намагалися йому допомогти, але не вдавалося.
Угу. Так.
А там ще є такий епізод у вашому фільмі, що він чекав листів з України на засланні, але їх не було. Цитується там двічі, здається, фільм Варвари Рєпніної, лист.
Так. Так.
А чому не писали?
По-перше, багато людей відмовилося від Шевченка. Ви ж знаєте, коли людину засилають в заслання, то там перевіряється, хто друг, а хто ні. І багато товаришів полишили його. Полишили, не писали, а інші писали, але було дуже важко. По-перше ж, проходила цензура. Всі листи за Миколи Першого підлягали цензуруванню.
От, якісь речі видалялися, якісь листи просто поверталися назад, не доходили до Шевченка. По-друге, пошта у віддалені гарнізони дуже погано доходила, тому що уявіть собі, степ, рота солдат, Орська фортеця. А коли він був в Аральській експедиції, так взагалі, вони на острові Косарал, наприклад, зимували, туди дуже погано ходила пошта, якийсь покетбот ходив там морем під вітрилом, туди привозив йому пошту. Це дуже важко було пережити ці всі речі.
Де ви знімали? Ви ж не їздили до тих залишків Аральського моря.
Це дуже цікава річ якраз. Ми знімали в Севастополі буквально за два тижні до початку Революції Гідності. В українському Севастополі, так, на північній стороні Севастополя, в, і ще в музеї Михайлівська батарея, де, власне, ми знімали каземати Петербургу, в Михайлівській батареї міста Севастополя, і на берегах нашого українського Чорного моря.
Ви встигли.
І вся масовка, солдати, і козаки – це військовослужбовці Російського, Російської Федерації, Чорноморського флоту. Вони відтворюють Миколаївську епоху, епоху Миколаївської солдатчини, і тому вони дуже гарно і так стильно вписалися, власне, в роботу. Mm-hmm. А потім вже почалися ці події. І, звичайно, я приїхав потім до Севастополя, подарував їм диск на пам'ять. Ми поговорили з акторами, там актори Севастопольського театру знімалися, розумієте, і, а потім вже так вийшло. І, звичайно, вони цікаво, їм було цікаво потім вже подивитися результат, що так, ми зробили таку роботу, і, на жаль, в Севастополі прем'єрного показу не відбулося. Бо я їм обіцяв на зйомках зробити.
На жаль.
І ще була цікава така деталь, я закінчу, бо коли ми знімали цю всю історію, а потім повіз, повіз Жулинський показувати казахам у Казахстан, казахи повірили, що це Аральське море.
Так?
Отак, вони запитали, а чого ж ви знімали у нас на Аральському морі і до нас не звернулися, ми б вам якось допомогли.
Шевченко упорядковує альбом, упорядковує вірші, проставляє підписи та дати. І Шевченко малює казахів. Так в його альбомах з'являються казахи біля вогню, казахський хлопчик розпалює грубку, казах на коні, стоянка казахів та інші.
І в нього є зарисовочки такі. Він радів цьому всьому, посадив вербу, як ми знаємо, Мангишлацький сад оцей, який там кілька деревець доглядав. До речі, доля цього Мангишлацького саду дуже цікава. Його як Акина Тарази, Шевченка, Чавченка дуже любили казахи, тому що він любив їх.
Пане Костянтине, а якими матеріалами ви користувалися, щоб справді зрозуміти, яка це була людина?
Так, бачите, це дуже цікаве питання, тому що Шевченківська спадщина – це не лише там вірші або там прозові твори. Для того, щоб створити таке враження, створити фільм про людину, треба читати його переписку, щоденники, враження від і других осіб. І фільм «Експедиція», власне, будувався на двох таких творах. На Звіту Бутакова про експедицію, командира експедиції, і Олексія Макшеєва, поручника, учасника експедиції, який написав теж подорож киргизькими степами та Аральським морем. І ці дві такі документальні повісті, вони лягли в основу. І разом з щоденником Шевченка, разом з листуванням, разом з протоколами допитів, як ми вже казали про деталі, наприклад, опис його одягу, де були там два пістолети і речі, або характер його, так.
Або характер його, так?
Розумієте, є, наприклад, у відкритому доступі викладено протокол допитів Шевченка. чотириста сторінок.
чотириста сторінок.
чотириста сторінок, чотириста сторінок. Його ж допитували, його допитували, він розказував жандармам про своє життя, власне, про життя в Києві, про участь у Кирило-Мефодіївському братстві. І там були якісь досить маразматичні питання до Шевченка. Наприклад, там слідчий, який його допитує, каже: в багатьох показаннях, в доносах написано, що вас називали отаманом. Ваші друзі називали отаманом. Там студенти, художники в Києві. Чого це? Ви, мабуть, розбійники, що вас назвали? Він каже, та ні, ми просто, ну, це в українців у нас так е, просто називали ми, так, мовляв, головний.
Мовляв, головний, так?
А, так ви головний, значить, у них були. Ну, там допити почитати, це цирк, знаєте, ще той. От. І з Бутаковим Макшеєвим теж вони, по-перше, ці два офіцери, вони цікаво подають матеріал. Не так, як Шевченко. Вони подають його з деталями, вони подають його за географічними координатами, вони подають відомості про там їжу. Ми, наприклад, знаємо, чим там харчувалися у цій експедиції, що вони з собою брали.
Чим?
Вони брали солоне м'ясо, у них були сухарі, які були, були потрощилися, вони там голодували, рибу якось погано ловили. І коли висаджувалися на острови, вони е, полювали на дичину, вони е, старалися застрелити там сайгака або там гусей якихось набити. А так з собою брали і масло, вони його розтоплювали, вершкове масло, і заливали в пляшки, закупорювали, це в них був такий харч. І було у них і горілка, і вино, наливки, вони це все діло забрали з собою в експедицію. Ну як же.
Зараз фільм якраз вийшов в прокат, де його можна побачити?
Е, можна побачити по кінотеатрам України. Це дуже цікавий такий просвітницький проект, бо фільм художньо-документальний.
Ну, скажімо, в яких містах він іде?
Е, так, і вийшли зараз, я сказав би, в одному стохвилинному слоті вийшло два фільми. Вийшов «Експедиція» і вийшов «Кобзар» режисера Тараса Ткаченка, мого товариша. Тарас зараз представляє його у Львові. Е, вийшов цей фільм в кінотеатрах Києва, у Львові, в Тернополі, в Рівному, в Черкасах, в Херсоні, в Одесі. І, власне, наприклад, як Рівне з'явило, до нас вже позвонив прокатник з Рівного і каже, а чому жителі Рівного не бачать цей фільм? Каже, ну, ми не домовилися з кінотеатрами. Я хочу, в мене є кінотеатр, є кіноклуб, давайте показувати. От.
Це ви зараз говорите про експедицію.
Про експедицію і «Кобзар».
І, і Кобзар, так?
І «Кобзар».
Угу.
Два фільми йдуть поруч, бо вони по п'ятдесят хвилин кожний, ми зробили з них сто хвилин такий слот для прокату, і можна подивитися і «Кобзар», і експедицію.
Поруч. Угу. Угу. Так.
«Кобзар» теж унікальний проєкт.
Зрозуміло, і є на запитання, слухаємо.
А в мене до вас таке конкретне питання. Чи не досліджували ви е, у е, Шевченка саме, власне, смерть його? Адже є твердження, що він загинув не просто так своєю смертю, а його отруїла Російська імперія. Дякую.
Дякуємо за дзвінок.
Дякую. Перший раз про таке чую, власне, що отруїла Російська імперія. Ви знаєте, я б так сказав більш ширше, його отруїла Російська імперія все його життя, Тараса Шевченка. Бо він звертається у своїх творах до епохи гетьманської, коли Україна була вільна. Він часто про це пише. І, власне, якби не було Російської імперії, не було б кріпацтва на Україні, на Звенигородщині, де жив Шевченка, не було б у нього пана Енгельгарта, якого він був козачком.
Фактично до двадцяти чотирьох років він був кріпаком, так?
Так, так, поки...
десять років заслання і решта постійно теж під наглядом жандармів, так?
Так, розумієте, йому отруїли все його життя ця імперія. Якби було все по-інакшому, ну уявіть, якби Шевченко не був кріпаком, виріс талановитий хлопчик у вільній родині, поїхав би, наприклад, до Ніжинського ліцею чи до Києва, вивчився б, став прекрасним художником, поетом, розвивався б. А так у нього всі якісь поневіряння. Вільнюс, потім Петербург, потім е, він повернувся до Києва, власне, щоб працювати в Київській археографічній комісії в Київському університеті. І звідти його закривають в цю Орську фортецю, розумієте? І тому так важко, важко. І отруїли все його життя. Він помер в такому віці, що міг ще тільки розвиватися, творити, в художника пішов би якийсь такий період творчості новий.
Так, сорок сім років.
Угу.
Але ось, як говорив Микола Жулинський, з дитинства Шевченко був такий, що от він міг терпіти якийсь час і приниження, якісь страждання, якщо він знав, що йому це треба.
Угу.
От, умовно кажучи, якщо йому треба навчитися грамоті, він буде терпіти, поки його навчать. Потім, якщо він розуміє, що це йому не треба, він йде далі. От це, очевидно, все життя в нього таке було.
Так, звичайно. Ви бачите, такі от речі з його характером, це, я вважаю, що це типово для українців. Чому Шевченка так всі сприймають? Тому що Шевченка найтиповіший українець світу. От всі його вчинки, вони притаманні українцям, і вся його сентиментальна поезія притаманна українцям, і вся його, власне, весела вдача. Коли він в побуті, в спілкуванні, він веселий, анекдотичний, цікавий, дотепний, жартуючий. І, а в цей же час пише таку сумну, трагічну поезію. Це як українці. Всі українці люблять подивитися сумний, трагічний серіал, наприклад. Розумієте? Це як англійці теж, вони люблять дивитися такі дуже сентиментальні речі. В той же час Шевченко любить малювати, в той же час Шевченко терпить до якогось часу. Він терпів і приниження, і е, голод терпів, і безгрошовий період, і сварки з друзями, у нього все це, все це було в житті. Але він терпів, терпів, а потім висказувався з цього приводу. Тому потрапив на заслання.
Є наступне запитання, слухаємо вас.
Алло, це я, да?
Доброго дня. Так, слухаємо вас.
Доброго дня.
Е, Я коли в школі вчився, так у нас стаття була от про Шевченка і про Толстого, що Толстой, мол, самий е, великий письменник. А я говорю, що порівнювати, порівнювати з Шевченком нема нікого. Ні Толстого, ні там Лермонтова, нікого. Порівняти з Шевченком навряд чи знайдеться хтось у світі, що
Дякуємо, дякуємо, що ви подзвонили.
Дякуємо. Так, ви багато в чому праві, шановний радіослухач. Я зараз тільки про це думаю. Тому що, по-перше, умови були різні, умови розвитку у Лермонтова, Толстого чи в Шевченка. Ті були офіцери, дворяни з великими статками, маєтками і в вільний час могли творити і писати. А Шевченко мав сам заробляти собі на своє життя з дитинства.
Пробитися те, що називається, в люди, вибитися.
Так, так, умови розвитку були різні. Тому пробив і пробився таки.
Угу.
Він з дитинства, знаєте, що він робив? Він навіть коли він вчився вдяка в школі, він же був освічений, знав грамоту, все, і його за копійку запрошували читати псалми над покійником. Коли хтось помирав там в селі, де він навчався вдяка, його запрошували читати псалми, казали, що він так читає цікаво, міг дяк піти, але запрошували Тараса, щоб він прийшов і почитав над покійником.
І це були його перші заробки.
Так, це були його перші заробітки.
Дякую за цю розмову. Ну, я додам, що можна дізнатися більше про Тараса Шевченка із вашого роману «Художник».
Так. Так.
Це був Костянтин Коновалов, режисер і сценарист фільму «Експедиція». Випуск провела Ольга Ксьонз. Я думаю, що ми сьогодні багато чого цікавого дізналися про Тараса Григоровича. Дякую, що ви були з нами, і до зустрічі.
Дякую.
На слуху. На слуху.